Кількість обстрілів по розташуваннях українських силовиків та цивільних населених пунктах з боку бойовиків значно зменшилася. Цю інформацію наводять і у штабі АТО, і, що значно важливіше, підтверджують самі бійці на передовій. Під Луганськом, Дебальцевим та Маріуполем фактично кілька днів не чути пострілів з гармат. Водночас бойовики продовжують стріляти з важкого озброєння поблизу Донецька. Разом із тим, зброю калібром більшу за сто міліметрів бойовики не відводять, а лише ховають та передислоковують. Олександр Загородний працює у центральному секторі зони АТО і зараз на прямому зв'язку зі студією спецкору. Сашо, привіт тобі. Що ти бачив нині на власні очі? Яка ситуація загалом у центральному секторі передової?
Сашу, хочу сказати, що бойовики дійсно трохи притихли. Сьогодні поблизу Артемівська і ближче до лінії розмежування ми не чули жодного артилерійського вистріла, вибуху. Відносно спокійно. У штабі АТО переконують, що також відносно спокійно і на інших ділянках фронту. Але це ж ніяк не стосується Донецького напрямку, особливо Донецького аеропорту. Там і далі бойовики інтенсивно обстрілюють наших хлопців з гармат різного великого калібру. Власне, кожного разу, як ми виїжджаємо у цей район, наприклад, у Піски, самі бачимо, що бойовики обстрілюють їх постійно. Військові вже точно визначили, звідки саме бойовики ведуть вогонь.
З Спартака, з е, Ясиноватой, з Путиловського лісу поблизу Спартака. І йде обстріл з важкою артилерійською зброєю. Тобто, як-то їх заверення, що вони завершили до першого березня відведення важкого озброєння, співпадає з реальними фактами, які дуже легко зафіксувати і представниками О Б С Є, і нашими спостерігачами.
Також керівництво АТО зауважує, що бойовики ведуть себе нечесно. Важке озброєння вони, вони відводять, але не все. За інформацією розвідки, у районі Гострої могили на території колишнього, колишнього військово-вищого авіаційного училища штурманів противник заховав тридцять шість одиниць важкого озброєння, серед якого і сто п'ятдесятидвоміліметрові гвоздики, потужні гармати Д двадцять, Д тридцять та сто двадцятиміліметрові міномети «Сані», які виробляє тільки Росія. Штаб АТО просить спостерігачів О Б С Є перевірити саме цей об'єкт, якщо там є зброя, спробувати, ну, вивести її звідти просто. Ми сьогодні також побували у місцевому госпіталі в Артемівську. За минулу добу сюди доправили сімнадцять українських військових, але це ж радше хворі. Лише в одного військовослужбовця бойове поранення.
Це опіки, це бронхіти, астми, гіпертонічний криз, виразки шлунку, ну і одна травма бойова. Порівняно з, з тим, що було два-три тижні тому, це значне зменшення бойових таких втрат.
Ось така непевна ситуація тут у нас на фронті. Олександр.
Сашо, дуже дякую тобі за найсвіжішу інформацію з передової. Олександр Загородний працює у центральному секторі зони АТО. Там інтенсивність артобстрілів з боку бойовиків помітно зменшилася. Водночас епіцентр атак противника знову змістився у напрямку до північно-західних околиць Донецька.